Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про перші кроки, якщо ви приїхали до Лейпцига. Якщо у вас є де зареєструватися, Лейпциг – це одне з небагатьох місць, де можна залишитися. Але, наголошую, якщо маєте де зареєструватися. Для цього потрібен дозвіл власника квартири. Вже немає волонтерів, які селять в себе, як це було три з половиною років тому. Отож, ще раз повторюю, якщо ви не можете самостійно оплачувати проживання або не маєте знайомих для реєстрації, будь ласка, звертайтеся одразу до табору. Це значно прискорить процес. Але якщо ви їдете до чоловіка чи дружини, то за законом орендодавець не може відмовити у реєстрації подружжю та неповнолітнім дітям. Це так звані необхідні члени сім'ї. Але, але повнолітні діти не входять до цього кола, а також батьки дорослих дітей. Тому власник має право відмовити у реєстрації. Ви можете приїхати до родичів знайомих, які мають власне житло, якщо вони згодні, звичайно. Але якщо вони живуть у найманій квартирі, то треба згода власника квартири, бо ви повинні зареєструватися. Проживання не за адресою реєстрації карається великим штрафом. Зверніть увагу на те, що реєстрування в установі соціальної підтримки безробітних Jobcenter. А якщо вам шістдесят шість років або ви пенсіонер за віком в Україні, то це буде називатися Sozialamt. Може затягнутися до трьох місяців. І тільки після цього ви зможете шукати собі власне житло в оренду. І цей процес теж затягнеться на кілька місяців. Тобто реально доведеться жити у когось до півроку. Необхідні документи. Основний документ – Wohnungsberechtigung. Підтвердження від власника житла.
Можна завантажити на сайті міста Лейпциг. Посилання дивитись, дивіться в описі до відео. Його необхідно заповнити й обов'язково повинен підписати власник квартири. Якщо ви хочете здійснити нову реєстрацію відповідно до параграфу двадцять чотири у Лейпцигу, вам необхідно записатися на прийом на місці, не онлайн. Зазначений нижчий час. Prager Straße сто вісімнадцять сто тридцять шість, Technische Rathaus, Haus B. Години прийому. Понеділок, середа з восьми нуль нуль до п'ятнадцяти нуль нуль, четвер, п'ятниця з восьми нуль нуль до дванадцяти нуль нуль. Запис безкоштовний. Платні послуги з реєстрації – це шахрайство та корупція. Не користуйтеся послугами посередників. Що брати з собою на термін? Закордонний паспорт, якщо їдете з неповнолітньою дитиною, свідоцтво про народження дитини. Зазначу, з моменту подачі на двадцять четвертий параграф, доки ви не отримаєте двадцять четвертий параграф, зупиняється відлік дев'яносто днів без візу. Тобто нічого страшного, якщо процес затягується. Вас не виженуть. Важливо! Якщо сплило дев'яносто днів, Aufenthaltserlaubnis, пластик або вклейка ще не отримано, виїжджати за межі Німеччини можна тільки в один кінець. Після видачі Fiktionsbescheinigung потрібно звернутися до Jobcenter або Sozialamt для пенсіонерів. Якщо людина, до якої ви приїхали, вже отримує допомогу від Jobcenter, вона має повідомити Jobcenter, що ви в неї проживаєте. Якщо ви приїхали до родича і ведете спільне господарство, його домогосподарство можна об'єднати з вами. Окремої заяви подавати не потрібно, якщо ви і ваші родичі знайомі також на Джоб-центрі або Sozialamt. Але якщо ви на Sozialamt, а родичі на Jobcenter, або навпаки, вам треба звернутися до своїх установ зі своїми документами.
Обов'язково. Пошук та оренда квартири. Після затвердження виплат ви можете почати пошук житла. Зв'яжіться з орендодавцем і домовтеся про перегляд квартири. Повідомте, якщо оплату покриватиме Jobcenter чи Sozialamt. Надайте всі необхідні документи до Jobcenter або Sozialamt. Якщо ви самостійно винаймаєте житло без затвердження Jobcenter або Sozialamt, вони можуть відмовити в реєстрації. Після схвалення вас орендодавцем як кандидата на оренду, обов'язково подайте квартиру на затвердження Jobcenter чи Sozialamt, якщо ви не платите самостійно. Не підписуйте контракт оренди і не заїжджайте до квартири, доки вам Jobcenter Sozialamt не підтвердили оплату. Бо у разі відмови Jobcenter або Sozialamt ви сплачуєте штрафні три місяці розірвання контракту оренди самостійно. Підписуйтеся на наш канал dbveritas та Вітрила, щоб не пропустити наші нові відео. До зустрічі та до нових відео!